Шановні колеги, друзі, сьогодні ми відзначаємо День енергетика. Це свято людей, які тримають енергетичний щит країни. Це день кожного з вас – інженерів, операторів, ремонтників, диспетчерів, науковців, ветеранів галузі. Усіх, хто щодня працює заради світла, тепла і безпеки України. Цей рік був непростим. Вороги продовжують атакувати нашу енергетичну інфраструктуру, намагаючись залишити людей без світла і тепла. Але саме завдяки професійності та героїзму всіх енергетиків України енергосистема держави стоїть. Кожне вчасно виконане перемикання, кожна нічна зміна, кожен ремонт під загрозою обстрілів – це ваш особистий внесок у нашу перемогу. Енергоатом – це не лише найбільший виробник електроенергії в Україні, це символ стабільності, надійності та інновацій. Енергоатом продовжує надійно виконувати свої зобов'язання в рамках Пе Ес О, забезпечуючи доступний тариф на електроенергію для всіх українців.
Навіть у найскладніші часи ми зберігаємо стабільність і робимо все, щоб в оселях українців було світло і тепло.
Енергоатом працює виключно з надійними міжнародними партнерами, і це наша стратегічна перевага.
І ми не зупиняємось. Ми продовжуємо розвивати масштабні проекти, які формують енергетичне майбутнє України.
Енергоатом – це сила людей, які щодня тримають світло країни, незважаючи ні на що.
Я дякую кожному з вас за вашу працю, стійкість і любов до своєї професії. Дякую родинам, які підтримують вас у найважчі моменти. Ви професіонали, які тримають енергетичну безпеку країни. Я дякую кожному з вас за відповідальність, за відданість своїй справі. Бажаю міцного здоров'я і мирного неба, натхнення та нових професійних звершень. Нехай ваша праця і надалі буде джерелом світла і надії для мільйонів людей. З Днем енергетика! Разом переможемо! Слава Україні!